Мої вітання, дорогі мої друзі, як ви почуваєтеся? Подивіться, яку я вам хочу показати смакоту. Тут таких 4 тортика по шматку. Ці шматки, звісно, були більшими. Оце все, що залишилося. От. Чогось не зняла вам відразу. Це я замовляла і мені привезли на квартиру. Пані Оксана, вам вітання. Дуже чудова жіночка. Бачите, така майстриня. Такі вироби, такі тортики можна в неї купити. От, бачите, в такій коробці було. Тут, значить, Карпатка. Оце Карпатка. Тортик називається. Подивіться, він такий переслоєний кремом. Крем дуже смачний. І присутнє, напевно, яблучко. Або яблучне повидло. І таке, знаєте, з кислинкою. Отак гарно зверху, бачите, поляти таким чорненьким, тою глазур'ю. Дуже-дуже смачний тортик. Так, <clears throat> мені аж слинка котиться. А оцей тортик називається Снікерс. Подивіться, скільки там коржів, присутній корж такий маковий, суфле оце біленьке, і крем, бачите, обмазане так файно, як в нас кажуть, файно, гарно. Дуже-дуже смачний тортик, я вам розповідаю, а в самої слинка котиться, треба робити каву. Так що оцей Снікерс. Так, оце всіма нами любимий тортик. Як він називається? Спартак. Подивіться, скільки коржів. Теж кремом переслоєний. Ну, вам відомо, отак прикрашений, зверху шоколадом, кремом. Подивіться, такими блискучими кулячками. От. Дуже-дуже смачно, направду. І подивіться, який червоний тортик. <laughs> І слухайте, мені аж дух перехоплює. Називається Оксамит. Бачите? Він такий м'ягусінький, м'ягусінький. З двох коржів і переслоєний теж кремом. М'ягусінький, м'ягусінький. Друзі, я впевнена, що за свята ви понаїдалися тих усяких смаколиків. Я бачила відео, там жінки показують, які в них були на столі смаколики. Ну, а я думаю, ну чого ж я не зняла, чого ж я не показала. Так що робіть каву І будемо ласувати разом з вами. Доставайте, доставайте усі смаколики, пампушки. Я знаю, що після свят завжди то все лишається, іначе вже не хочеться їсти. Але нічого, трішечки розминочку, трішечки якусь посильну зарядочку, свіжого повітря, і усе піде знову. Ну як таку смакоту не їсти, правда? Ну, все в міру, звісно. Так що запрошую до мене на каву або на чай.